Козацькому роду нема переводу. Козаки – це вільні люди. Вони були дуже відважними і не боялися смерті. Жили козаки на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів з височезним валом, з дозорними баштами, з бійницями для гармат, дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Серед козаків були люди всіх верств і родів занять. Давайте подивимося, чим займались козаки. Спочатку до схід сонця йшли до річки купатися у будь-яку пору року. Після сніданку та служби у церкві займалися різними господарськими справами. Потім розпочиналася щоденна військова підготовка. Козаки вміли робити все – від одягу до зброї. Так серед них були ковалі, зброярі, гончари, столярі, чабани, лікарі, рибалки й бджолярі. Зазвичай козак, який виготовляв щось сам і продавав свій товар. Отже, козаки були не тільки вправними лицарями, але й вмілими господарями, любили працювати і відпочивати. Козаки охороняли кордони і захищали землі від загарбників. Де козак, там і слава, говорили в народі.